Ніж стимо. Тихо. Скочиліс вважає. Я десь теж загнала в ногу, не знаю де.
Що, може, з моїм топузом попробувати може? Відпригне.
На кінчик ножа дивитеся.
Тихо.
Готові. На кінчик ножа подивилися.
Все буде добре. Всі бачили, як ножа кидали?
Да.
Ніхто не бачив.
Та то тупий ніж.
А та як же? Затупив.
Давайте, пане Віктор, давайте попробуємо.
Та ви попробуйте.
Він проб'є його наскрізь.
Ні, ні, не напружуй. Не, не напружувати.
Який тут?
Як напружиш, ще буде, буде
Ні, ні, напружуватися не можна.
А якщо другого ножа дати? Є віхора другий ніж.
А я не знаю. Ні, не треба.
Характерники лягають на отакі цвяхи, сто п'ятдесятки.
Я...
Їм наверх кладуть бетонну плиту.
Він, він кидає перший раз ніж.